Всім доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. День такий у нас похмурий, з хмарками, може буде дощ. А я хочу вам сьогодні показати свої врожаї. А то все вам в відео показую, як я висаджувала перець, як садили огірки, кукурузу. А сьогодні от буде результат і покажу вам, які врожаї виростили. Значить, ось у мене огірки. Ось такий рядок огірків показую вам. От. Огірочки непогані і вже почали масово рости. Значить, у мене огірок Амур. Мені подобається цей сорт огірка. Він не товстокожий, кожка в нього шкірка не товста. І м'якоть у нього смачна, м'якенька, і зернятка в нього невеличкі. Хоч навіть огірок виросте такий чималий, але зернята в ньому маленькі. От. І сьогодні ось показую вам, вибрала відро, таке велике відро. Оце ось таке будівельне відро на дванадцять літрів. От сьогодні отакий огірочок. Буду сьогодні закривати, можливо, зніму відео, як буду робити огірки, засолку і маленькі отакі люблю, корнішони такі, якби закривати в баночки. От. Оце такий урожай огірків. І ось одного пропустили десь, під листочок заховався, то ось такий один знайшли. Це кабачки мої. Тут ось у мене росте кущики сельдерею. От, бачу, що, бачите, такий міцненький там наростає сельдерей. Це перець мій. Ось, покажу вам перчик. Значить, це той перець, який я показувала відео. Болга, оці, болгарський перець, голландські семена Капелло. Ось він зараз такий, бачите? Ось уже кущики. Дивіться, скільки перчинок нав'язалося. Оце капелло. Там у мене ще в теплиці є цей перчик. От я посадила там шість кущів у теплиці через те, що е, ви ж бачили, яка була весна холодна і початок літа. Думаю, хто знає, яке буде літо, то посадила трошки собі в теплицю. Ну, там теж є. Я покажу. Оце капело такий. От бачите, які нав'язалися перчинки. Ось, ось. Це перець мій. От, хочете вірте, хочете ні. Це мій перець колобок, але чогось получився не колобок. От таке у вас коли було чи ні?
Купляла я колобок, є відео на каналі, як я розпаковувала насіннєву оцю конвертик цей, в якому вони продаються, підписане як колобок. Ну тут я колобка не бачу. Ось якийсь зав'язався перчик. Пишіть в коментарях, у вас таке було коли чи ні? У мене перший раз. Насіння наші українські. А ось колобок, подивіться, нав'язався. Бачите, скільки вже перчинок. Це розсаду я купила на базарі, підкупила собі, бо в мене було небагато колобка. Ось такі перчинки, дивіться, бачите, вже он наливаються, колір міняється з темно-зеленого на такий е, біло-зелений, біль, ну, починають світліть. Бачите, ось які перчини вже гарні. Це колобок. Ну, це мої баклажани ось такі. Я багато не сажу, сажу тільки для своєї сім'ї. От, отакі баклажани у мене. І теж є зав'язь, ось показую вам. Дивіться, бачите як? Нав'язались баклажанчики. Цвітуть ось. І тут є, ось в'яжуться. І тут ось бачу є ось баклажани. Так що зараз підживлюємо полив. Гарний полив помірний, щоб був, не переливаємо. І, звичайно, що калійні добрива. Щоб був, була цвіль, ой, цвіт, цвіт, щоб був, зав'язь була. Ось баклажанчики є. Бачите, ось і цвітуть, і в'яжуться баклажани. Це перець, ось ще колобок. Мені подобається колобок перець. Ось, бачите, тут біля капусти. От, більші, менші кущики, більші ось такі перчинки почали нарощувати гарно. Це я підкупила розсади, бо бачу, що ж не колобок той. Він же в мене був із моїх, моєї висадки, посадки. Є перчик, нарощується. От. Тут ось капуста. Я зав'язую головки. Дивіться вже, яка ось. Бачите, яка капуста. Трохи білокрилки є. От, трохи протравлювала від білокрилки і водою поливали ото з такою струєю води, щоб її якби забити. Бачите, ось головки капусти. От, а це ж ось щось і їсть її трохи. Ну, я вам скажу, що як ти не ретельно не доглядай, все одно десь щось да буде. От. Оце така капусточка у мене. Бачите? Зараз покажу ось кабачок.
Вже зриваємо, їмо. Такий гарний кущик розрісся. Ну і покажу вам кукурузу. Ось кукуруза, це посаджена у відкритий ґрунт. А ось кукурузка, оця Добриня, що я висаджувала на розсаду. Хто дивиться мої відеоролики, ну от, е, є у мене відео на каналі, де я садила кукурузу чи в, на початку березня, чи в кінці лютого, я вже ж не пам'ятаю. Вона у мене росла в стаканчиках, от шість таких кущиків. От. Ось вони всі шість є. Один, два, три, чотири, п'ять і ось о шостий. От. Висаджувала із стаканчиків. Ось така кукуруза. Значить, Добриня. У мене вона, от ви бачите, така вона невисока. Ось вона десь метр двадцять, мабуть, від землі поросла. Ось невисока кукурузка. Але, але зав'язь є. Ось дивіться. Я вже сьогодні ось провірила. Бачите? Оце кукуруза Добриня. Ось вам. Вже ось позасихали їхні оці коси. От, зараз тут попробую. Ось дивіться, бачите, і щось там воно у ній вже щось її підгризає, під'їдає. Бачите, ось вам Добриня. Та, що була висаджена на розсаду. Жіночка одна мені була в коментарях написала, я й не знала, що можна кукурузу вирощувати розсаду, а потім у відкритий ґрунт. Ну, ось вам, будь ласка, результат. Якщо ви мене дивитеся, хто написав цей коментар, я вам показую, що можна. І буде у вас кукуруза раніше, чим ви посадите зерня у відкритий ґрунт. Оце Добриня вам. Ось, бачите? Зараз сьогодні її всю тут перевірю. Ось уже коси, бачите, майже в усіх качанчиків позасихали. Пройдуся по цих стволиках кукурузи. І сьогодні вже наваримо, будемо смакувати кукурузою. Ось, бачите, обриваю вам, показую. Це та, що з розсади. Повторююся. Ось, бачите, як. Хочу ще сказати вам, що якщо оце на кукурузі у вас, бачите, отакі на качанчику, якби е, зернятка оці нерівномірно. Тут є, от густенько, а тут немає. А буває такий качан, що і весь такий, знаєте, якби з лисинками такими. Ну, я запитувала в агрономів, е, працюю е, В такій фірмі, що в мене вирощуємо ми і кукурудзу, і соняшник, і працюємо з агрономами в нас є, то мені були такі, таку відповідь дали, що це все від погодних умов. Від погодних умов. Оце ці перепади температури, сильна жара, коли о, дуже жаркі дні є. Оце, коли зав'язуються оці зернятка на качану, оце може бути такий качан. Так що тут, якби, ну, ми не в силах виправити, це не в силах виправити, бо це залежить від погоди. Ну, ось такий урожай на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу і до нових відео. Гарних вам врожаїв!